Всім доброго дня, друзі! Зараз я зроблю невеличку розпаковочку. Мені в подарунок прислали неймовірний продукт нашого українського виробника. І як ви думаєте, що це? А це чорний часник. Ще його називають чорне золото. Це новий хід в гастрономії. Його отримують методом ферментації, і це дуже складна технологія. Він, ой, який це запах! Він дивовижний за своїми смаковими якостями. З ним можна приготувати різноманітні страви, наприклад, м'ясо, овочі, рибу, макарони різноманітні, різні соуси і навіть десерт і випічку. Ось, бачите, який він? А ще він дуже корисний для всього організму людини. Він підвищує імунітет, захищає від бактерій та вірусів. І також дуже його рекомендують споживати тим, у кого є проблеми з печінкою, шлунком, при панкреатиті і так далі. Зараз я спробую, який він на смак. Аромат його уже відчувається, це дуже-дуже такий класний аромат. Жаль, що камера то не передає цього. Хочу трошки ось так його взяти і... М-м-м, такий пікантний, солодкуватий присмак, без різкого запаху і гіркоти. Не гострий, як звичайний часник. Дуже-дуже цікавий присмак. Дивіться, бачите, він такий м'якенький. Його ось можна просто намазати на хлібчик і скуштувати. Але багато його споживати не можна, тому що він дуже насичений, тому, наприклад, два-три зубчики в день цього достатньо. І для різних страв теж його треба небагато. М-м, слухайте, це дуже смачно. Для нас це новий продукт, але вже у багатьох кафе і ресторанах готують з ним страви. І я куштувала неймовірно смачну страву з чорним часником. Не знаю, чи то була так смачно приготована та страва, чи дякуючи чорному часнику. Я обов'язково приготую і поділюсь з вами рецептом в наступному відео, так що слідкуйте і не пропустіть. Якщо кого зацікавив цей продукт, будь ласка, пишіть мені, я розповім вам, як його можна придбати і замовити. Ось уже він іде такий очищений, тому якість тут дуже гарна. А головне, що це наш український виробник і дуже якісний продукт. Звертайтеся! Всім бажаю здоров'я та миру!